Не знаю. Давненько їх немає. Так, напевно, у них дуже серйозна розмова. Тікайте oh. з дороги, бо я їду. Oh. Oh. Mm. Ліхті здається із схелі щось не так. Maybe... Може, трішки. Джина Хелі ще не повернувся. No, yeah, ще ні, але не хвилюйтеся. Скоро повернеться, ніби нічого не сталося. Друзі, я повернувся. Правда ж, я добре знаю Хеллі. Хеллі? Це я, ну як вам. Де ти це взяв? <плес> І де подівся твій пропелер. Не just можу say. сказати це секрет. Що означає секрет? І не тікай від мене, Хеллі. Друзі. колеса, це ще краще, ніж я думав. Хелі, ти цілий? Гадаю, я розбив свій хвіст. Що? Хелі, я ти міг.